Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи. Отже, Німеччина, жахливе вбивство українського підлітка, який переїхав до Німеччини через війну в Україні. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, український баскетболіст Володимир Єрмаков, фото ви можете бачити з Facebook, сторінки Федерації баскетболу міста Києва. 17-річний хлопець виступав за молодіжну баскетбольну збірну України. Через війну він перебрався до Німеччини та грав в тамтешньому клубі. Поліція Німеччини вже заарештувала двох підозрюваних у вбивстві 17-річного українського баскетболіста. Це 14-річні та 15-річні хлопці, які скоїли напад на головному вокзалі Обергаузена. Про це повідомляє також німецьке видання. Нагадаю, що молодий український баскетболіст загинув в результаті сутички в Обергаузені на вихідних, і зараз поліція Есена проводить розслідування. Отже, друзі, що відомо про вбивство Володимира Єрмакова? Взагалі, за даними прокуратури та поліції, близько 20:15 на автобусній зупинці на Віллібрандт-Плац в Обергаузені виникла сварка між двома групами молоді. Під час цієї сутички четверо людей отримали серйозні ножові поранення. Зокрема, 17-річний українець отримав настільки важкі травми, що через певний час помер у лікарні. Детективи з відділу вбивства поліції Есена змогли заарештувати двох підозрюваних віком 14 та 15 років. Спершу між двома групами людей виникла словесна перепалка в автобусі дорогою до центру Обергаузена. Коли учасники вийшли з автобуса на Віллібрандт-Плац, суперечка переросла у фізичну сутичку. Всього серйозно постраждали четверо молодих людей, двоє українських підлітків, один з яких Володимир Єрмаков, 17-річний хлопець, який помер в лікарні, і також 18-річний його товариш, який знаходиться в тяжкому стані зараз в реанімації. Також, за даними поліції, постраждали ще двоє людей, вони отримали серйозні поранення. Це 14-річний сирієць із Гельзенкірхена і 13-річна дівчина ліванського походження з Обергаузена. Усіх постраждалих доставили до лікарень. Вранці 11 лютого поліцейським вдалося встановити особи двох молодих людей, яких запідозрили у злочині. Їх тимчасово затримали за місцем проживання. За даними поліції, це 15-річний німець-турок із Гельзенкірхена та 14-річний німець-грек із Гьорне. Обидва, як стверджується, вже фігурували в кримінальних справах. Прокуратура Есена подала заявку на ордер на арешт за вбивство та тяжкі тілесні ушкодження. Про це вже оголосив також відповідальний суддя.
І після заходів поліції іншого 14-річного підлітка передали його законним опікунам, оскільки висунута йому підозра остаточно ще не підтвердилась. Мотиви злочину, друзі, поки що невідомі. Нагадаю, що Федерація баскетболу Києва повідомила, що 17-річний баскетболіст юніор Володимир Єрмаков отримав ножове поранення і помер через його українське походження. Водночас в німецькому клубі, де грав український підліток в Дюссельдорфі, за який виступав Єрмаков, повідомили, що ми не можемо робити жодних заяв щодо точних причин смерті Володимира на цей момент. Набагато важливіше, щоб ми були разом у важку годину для його родичів, які вижили. Так повідомили в клубі, де грав українець. 17-річний українець був невід'ємною частиною нашої команди в Бундеслізі Ю-19. Він був номінований до національної збірної, також Ю-18, і навіть час від часу тренувався з нашими професіоналами, йдеться в заяві клубу. Там також повідомили, що внаслідок жорсткого нападу постраждав і одноклубник загиблого Артем Казаченко. На щастя, він вижив, але знаходиться зараз також в важкому стані в реанімації. Український спортсмен Володимир Єрмаков, він переїхав до Німеччини в липні 2023 року до Дюссельдорфа у зв'язку з війною на батьківщині. За повідомленням клубу, він знайшов там новий дім. Володимира дуже любили тренери, одноклубники та друзі. В МЗС України повідомили, що взяли на особовий контроль розслідування вбивства баскетболіста в Німеччині. Українські консули також контролюють лікування іншого постраждалого українця в лікарні Есена. Його стан стабільний. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.